Шановні платники податків, доброю традицією входження в новий рік є погашення боргів у році, що минає. В умовах сьогодення одним із головних чинників для прискорення перемоги є забезпечення всебічної підтримки держави, яка всі свої можливості спрямовує на зміцнення Збройних сил України. Побудова економічно розвиненої держави залежить від усіх її громадян, їх активності і патріотизму, в бажанні розвивати її, виконуючи свій громадянський обов'язок. Враховуючи форс-мажорні обставини, пов'язані із запровадженням військового стану, своєчасна сплата податків та зборів є основним фінансовим інструментом наповнення бюджету, як державного, так і місцевого. Кожен може вплинути на стійкість, розвиток та спроможність держави, сплачуючи податки. Це внесок кожного з нас у перемогу. Це той мінімум, який кожен може робити на своєму місці. Податковий борг для будь-якої країни є соціально-економічною проблемою. Національна стратегія доходів до дві тисячі тридцятого року передбачає постійне підвищення рівня добровільного дотримання платниками податків вимог податкового законодавства, зміну підходів стягнення податкового боргу, зокрема шляхом диференціації та сегментації боржників, скасування адміністративно-судового механізму при здійсненні заходів з погашення податкового боргу, запровадження автоматизованого процесу погашення податкового боргу, що має включати всі його етапи, формування та доставку усіх документів в електронному вигляді, автоматичного відкриття електронної справи щодо кожного боржника з повним масивом інформації. Якщо у вас є сумніви щодо наявності боргів перед державою, ви маєте можливість дізнатися про стан розрахунків з бюджетом, скориставшись приватною частиною електронного кабінету, яка розміщена на веб-порталі Д П С України. Крім того, громадяни можуть провести звірку, скориставшись мобільним застосунком «Моя податкова». Підтримуйте розвиток держави, сплачуйте податки вчасно.